Пане Дмитре, також ще продовжуючи тему цього 28-пунктного плану, хотіли б з вами обговорити те, що в цей час автор 28 пунктів мирного плану Кирило Дмитрієв реагує на європейський план і говорить він наступне, що підпалювачі війни з ЄС хочуть, щоб війна тривала до останнього українця. І цією фразою він та його співвітчизники насправді цитують пропаганду Геббельса, яка ще у 1939 році писав, що США твердо мають намір воювати до останнього англійця. Тож, як ви вважаєте, як подібні ось такі висловлювання справді впливають на суспільну думку всередині РФ щодо 28-пунктного плану? Вони мобілізують, заспокоюють чи навпаки викликають сумніви?
Ну, смотрите, этот Кирилл Дмитриев настолько ненапряжный чувачок. Вот он что-то обсудил с зятем Трампа, этим Кушнером, и они решили наляпать эти 28 пунктов. А как только они поняли, что, ну вот Зеленский вышел, обратился, сказал, что у нас серьезный выбор, вы наверняка смотрели это, естественно, все это смотрели, и либо потеря ключевого партнера, либо потеря достоинства. Вот такой выбор обрисовал Владимир Зеленский в своем обращении. Сейчас мы видим, что это был красивый и хитрый жест от Владимира Зеленского, что, в принципе, все обговаривается, рабочий план, никто не жестит по отношению к Украине. Мерц, например, вообще говорит, что никакого возврата России в G7 не будет, об этом речи даже не идет, а это один из пунктов 28. То есть накидали они чего-то, а потом бесятся, что после этого... Ну вот на что были рассчитаны эти 28 пунктов? Чтобы народ в Украине, увидев обращение Зеленского, взбесился и разнес бы все в городах Украины с криками «А, лучше уж Путин, чем это!» Да нет, ну мы это уже все проходили. Я не критикую украинскую власть никогда, потому что украинская власть – это дело украинского народа, и украинский народ сам решает. Но когда я вижу попытки Кремля вбить клинья между народом Украины и властью, это настолько всегда палевно, это настолько выпирает, что ну, просто диву даешься, смеешься. И очень хорошо, что вот сейчас закончилось это разводилово с 28 пунктами заявлением Белого дома, что переговоры в Женеве прошли успешно, это рабочий процесс, то есть и поблагодарили, да, то есть вчера Трамп переживал, что его не поблагодарил Зеленский за мирный план, вот уже поблагодарили, все в порядке, все отлично. Все, теперь дело за русскими.
Закончилось нам время нервничать. Теперь пусть русские опять ненавидят Трампа. А то они, представляете, целых 2-3 дня Трампа любили и хвалили.
А ми тим часом повертаємось з вами до теми того, як у Кремлі роблять заяви про оновлений мирний план щодо війни в Україні. Нагадаю, що відбулася зустріч у Женеві, де якраз таки обговорювали цей 28-пунктний план. І дійсно, деякі зміни, так би мовити, були в нього внесені, тому що були ті пункти, на які ми, Україна, ні в якому разі погоджуватись не збираємось. Так от, у Кремлі стверджують, що Москва не отримувала жодної інформації про переговори, які відбулись за участю Сполучених Штатів, України та європейських держав у Женеві. Прес-секретар російського диктатора Пєсков заявив про це і повідомляє видання ТАСС наступну інформацію. Далі цитую. Ми читали заяву за підсумками дискусії, що відбулася. Той текст мирного плану, який ми бачили раніше, було внесено якісь коригування, але офіційно жодної інформації Кремль поки що не отримував. Так сказав Пєсков. І він також додав, що в Москві нібито не знають, який саме текст плану було вироблено під час цих контактів, і наголосив, Кремль не хоче вести обговорення плану Сполучених Штатів щодо України через засоби масової інформації. Зачекаємо. Там, мабуть, діалог триває, якісь контакти продовжуватимуться. Поки ми нічого офіційно не отримували, додав чиновник. Ось такі от досить цікаві заяви є. Але ж тим часом мій керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок на своєму YouTube-каналі прокоментував мирний план, а саме ще й розібрав, так би мовити, останні коментарі Марко Рубіо з приводу, знову ж таки, цього мирного плану. Постійно до нього сьогодні повертаємось. Ну і також ще деякі заяви робив і президент нашої країни з приводу того, що план Трампа ставить знову ж таки нашу країну, Київ, під тиск, вимагаючи територіальних поступок і скорочення армії та культурних компромісів на користь Росії. Про це дописувало одне із видання The Associated Press, і вони говорили також наступні свої тези, свої думки, так би мовити, з приводу того, що насправді президент США представив новий 28-пунктний план щодо припинення війни в Україні, який значною мірою схиляється на користь Москви. І президент України опинився в глухому куті, пише свою думку таку Associated Press. Трамп заявляє, що Зеленський не має карт для продовження війни і повинен погодитися на умови, що включають поступки територіями, значне скорочення чисельності армії та обіцянку не вступати до НАТО. Зеленський ще не спілкувався з Трампом з моменту оприлюднення плану, але очікує переговорів найближчими днями. Раніше стосунки двох лідерів були складними. На початку цього року Трамп та віце-президент Джей Ді Венс критикували Зеленського за нібито недостатню вдячність за допомогу США, що призвело до тимчасового призупинення військової підтримки.
У центрі плану вимога поступитися східним регіоном Донбасу, навіть якщо частина території залишається під контролем України. Аналітики підрахували, що російським військам знадобиться роки для повного захоплення регіону, проте Трамп наполягає, що його втрата – доконаний факт. Пропозицію особисто представив Зеленський армію. Зеленському, перепрошую, міністр армії США Ден Дріскол. І, за словами американського чиновника, українська сторона сприйняла план як відправну точку для подальших переговорів. І водночас елементи плану глибоко зачіпають українську гордість і можуть бути неприйнятними для громадськості та уряду. А політичний економіст Костянтин Сонін зазначає, що Зеленський притиснутий спиною до стіни, а його уряд може опинитися під загрозою розпаду у разі погодження з планом. Ну а тим часом також ще й президент Чехії застеріг від нових мюнхенських угод у спробах досягти миру в Україні. Давайте дещо детальніше з вами це обговоримо. Адже президент Чехії Петр Павел наполягає на тому, що Україна повинна бути повністю включена у будь-які переговори щодо мирного врегулювання розв'язаної РФ війни, заявивши, що виключення країни з переговорів викличе паралелі з Мюнхенською угодою 1938 року. Заяву чеського президента наводить видання The Guardian. В інтерв'ю, проведеному перед Женевськими переговорами, Павел попередив, що будь-які рішення, ухвалені без істотного залучення України, можуть викликати асоціації з Мюнхеном. А ми, чехи, дуже добре знаємо, як це. У 1938 році Велика Британія, Французька Республіка, фашистська Італія та Німеччина підписали угоду, яка мала умиротворити Адольфа так Гітлера, дозволивши анексію частини Чехословаччини, яка не була представлена. Про це дописує видання The Guardian. І водночас Павел визнав, що хоча він повністю розуміє, що сама думка про втрату навіть сантиметра території є надзвичайно болючою для українців з огляду на поточний стан справ на полі бою, реалістично деяка втрата території на користь Росії є дуже ймовірною. Таку думку знову ж таки наголосив він і говорив про те, що така територія ніколи не повинна бути визнана юридично російською територією. І Павел також визначив, що колективний Захід повинен прагнути вирішити деякі ширші питання з Росією, поновивши договори про контроль над озброєнням та регулюванням військових навчань. Президент також попередив членів НАТО про небезпеку демонстрації внутрішніх розбіжностей, сказавши, що якщо Росія коли-небудь дійде висновку, що ми слабкі та нерішучі, щоб вони могли діяти, вони скористаються цією нагодою. За його словами, якщо партнери по НАТО покажуть, що їм бракує рішучості захищати один одного, це може створити для Росії простір для маневру. Якщо не для захоплення нової території, то для того, щоб принизити нас. Ось таку думку він знову ж таки висловив на тлі так зустрічі у Женеві.